Путін не планує зупинятись. У Росії добудовують новий завод вибухівки для війни з Україною. Про це повідомляє видання Reuters. Завод будують на базі Бійського олеумного заводу для виробництва гексогену та інших компонентів боєприпасів. Цебто сама Росія нарощує свій збройний потенціал. А дивіться, чого вона домагається від України та від Заходу. Кремль тепер заявляє, що Російська Федерація одразу ж відреагувала, підтримала ідею 30-денного припинення вогню з необхідністю врахування нюансів. І що ж це за такі нюанси? Пєсков, рот Путіна, роз'яснив. І що ж вимагається від США та ЄС повинні перестати постачати зброю Україні. Так звучить вимога росіян в устах Пєскова. За його словами, Російська Федерація укладе договір про 30-денне перемир'я у разі виконання цієї умови. От в чому ж тут логіка росіян? Самі вони в той час перемир'я далі будують завод, мабуть, ще там закуповують де що можуть, шахеди в Ірані, в Північній Кореї, де там ще в Китаї, хто там звідки їм цю зброю постачає, це все продовжуватися буде і тривати, і вони нарощують свій потенціал. А Україна має у цю паузу 30-денну відмовитися від будь-якого виходить постачання зброї з Заходу, хіба що тут сама може що виробить. Якщо припиниться стрілянина, якщо не обмінюється ударами, як це пов'язано, як скільки б у України чи й в Росії не було зброї, якщо ми її не кидаємо, не перекидаємо через лінію фронту чи кордони одна одній, то що це міняє? Але ж не ми ці запаси почали тут розбудовувати. Ми навпаки тут все роздавали наліво, направо.
Розпродували ще тут з регулярністю якоюсь наші ці підривали склади, вже не знати хто, мабуть, замітали всі ці те, що продали, щоб з обліку зняти. І тепер ми маємо скласти руки і заради 30-денного миру обеззброїти себе. Щоб що? Щоб Росія після 30, на 31 день взяла нас голими руками. В столицю України прибули канцлер Федеративної Республіки Німеччини Мерц, президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Стармер та прем'єр-міністр Польщі Туск. В Києві відбудеться зустріч української влади із лідерами коаліції рішучих. Зеленський уже зустрівся з лідерами чотирьох європейських країн, які прибули до Києва. Разом вони вшанували пам'ять полеглих воїнів. Зеленський разом із європейськими лідерами провели телефонну розмову з Трампом. Це чудово, що Трамп також долучився, хоча б віртуально, до цієї зустрічі. І про це повідомив глава МЗС Андрій Сибіга. І, за його словами, увага всіх тих, що зібралися, була сфокусована на мирних зусиллях. Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, у повітрі та на морі мінімум на 30 днів, починаючи вже з понеділка, додав міністр. Ну, ще один спікер російський озвався. Заступник голови Радбезу Російської Федерації Медведєв. От він сформулював ставлення Росії до всіх цих планів і намагань прийти до миру. Пряма мова Медведєва. Засуньте ці мирні плани у свої пангендлерні дупи. Кінець цитати. Ну, та хай все, що говорить Медведєв, його можна до уваги і не брати. 22 пропозиції щодо припинення війни містяться у документі, розробленому американськими, європейськими та українськими переговорниками. Про це повідомляє NBC News.
Точно відомо, що документ включає 30-денне припинення вогню та те, що США не будуть підтримувати вступ України в НАТО. Трампу вже повідомили, що Україна готова до повного припинення вогню з 11 травня. Будемо сподіватися, що так і трапиться. Що буде 30-денне перемир'я і воно буде на наших умовах.